Соловей. Багато сторіч тому в дивовижному порцеляновому палаці жив китайський імператор. Палац стояв у чудесному саду, де цілий рік росли завішані плодами дерева і духмяніли запашні квіти. До кожної гілочки, до кожного листочка і квітки були прив'язані срібні дзвоники. Легкий вітерець торкався дзвоників, і ніжний передзвін заміняв пташині співи. Слава про чудовий імператорський палац розлетілася по всьому світі. А неподалік у дрімучому лісі жив соловей. Він співав, заливався, розсипав дзвінкі трелі. І таким прекрасним був його спів, що незабаром вість про незвичайного птаха дійшла й до китайського імператора. "Як? – вигукнув він. – Десь є чудо, якого я не бачив і не чув? Доставте до мене цього дивного птаха на ім'я Соловей." Ніхто не знав, де знайти солов'я і навіть як він виглядає. Тільки маленька дівчинка, яка працювала на кухні, згодилася провести імператорських придворних до лісу. На лузі паслася корова. "Му", – замукала вона. "О, як голосно співає соловей", – здивувалися придворні. "Це не соловей, а корова", – засміялася дівчинка. Ішли вони повз болото і почули жаб'яче кумкання. "Ось вони, знамениті солов'їні трелі", – зраділи придворні. "Це всього лише жабки", – відгукнулася дівчинка. Тільки надвечір почули вони в лісі чудовий солов'їний спів. "Он сидить на гілці соловей", – вказала дівчинка на скромного маленького птаха. Дуже вже непоказним видався придворним соловей, але знехтувати наказом імператора вони не посміли і запросили солов'я до палацу. І ось настав день, коли китайський імператор почув спів солов'я. Він був у такому захваті, що звелів надати соловейкові найкращу кімнату в палаці. Щоправда, вікна у тій кімнаті були затягнуті золотою сіткою, а двері завжди на засуві. Тепер імператор завжди міг за своїм бажанням слухати чудесні солов'їні пісні. Та сам соловей тужив за лісом, і пісні його у неволі ставали все тихіші і сумніші. Настав день, коли китайському імператору набридли печальні трелі солов'я, і тут якраз надіслали йому подарунок від японського імператора лаковану шкатулку з іграшковим соловейком. Золота пташечка була всипана діамантами, а срібне горлечко їй викували вправні майстри. Завели слуги золотим ключиком іграшкову пташечку, і вона заспівала, защебетала голосно й весело. День у день повторював іграшковий соловей одну і ту саму радісну пісню. Ось це справжні співи, тішився імператор і звелів відпустити лісового солов'я на волю. Тепер щоранку китайський імператор заводив солов'я і слухав його дзвінкий голосок.
Минали роки, імператор старів, а невгамовний іграшковий соловейко невтомно співав одну й ту саму пісеньку. Та одного разу старий імператор захворів. Він так знесилів, що не міг завести свою улюблену іграшку, і заводний соловей мовчав. От уже й смерть наблизилася до узголів'я імператора. Звістка про його хворобу рознеслася по всьому Китаю. Долетіла вона і до лісу, де жив соловей. Він стрепенувся і полетів до палацу. Сів лісовий соловей на гілку перед вікном і заспівав. І з першими звуками до кімнати імператора влетів легкий лісовий вітерець і приніс із собою пахощі польових квітів. Почувся срібний передзвін лісових дзвоників і заколисуючий шурхіт трави. Сама смерть заслухалася солов'я. Вона забула, що прийшла забрати вмираючого імператора, а соловей співав і співав. Минув день, минула ніч, знову настав ранок. Увійшли до спальні імператора придворні, засмучені його невиліковною хворобою, і раптом почули дзвінкі пісні солов'я, а китайський імператор піднявся з ліжка і весело мовив: «Доброго ранку, я знову здоровий». «Слава соловейкові!» – вигукнули придворні. «Залишайся у мене в палаці назавжди, я побудую для тебе чудову золоту клітку», – запропонував соловейку імператор, «а заводну іграшку звелю викинути». «Ні, – відповів соловей, – як іграшкова пташка не замінить справжню, так і вільний співець не може жити і співати у золотій клітці. Краще я буду прилітати до тебе, коли схочу, і відлітати з власної волі. Тоді й пісні мої зможуть принести радість і відігнати смерть». Спурхнув із гілки соловей і полетів у рідний ліс. Проте з того часу китайський імператор часто прокидався від чарівного солов'їного співу, котрий нагадував колихання лісових дзвоників і ранковий шелест листя.